Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні будемо шукати білі гриби. А ось така ось перша знахідка. Ось такий ось білий грибок. Тут знайшов ось такого білого гриба. Тут валяється челюсть, а біля неї ростуть два білих грибка.
Ну.
Ось тут тут виліз ось такий білий грибок. Ось такий ось білий. А біля нього росте ще один. Ось такий білий гриб. Трохи затуманилося, але я знайшов білого гриба. Але це тільки ніжка. Мабуть, збили. Ось тут тут виріс ось такий великий білий гриб. Там я знайшов попереднього, а тут виріс ще один гігант. І недалеко від нього я побачив ще одного білого гриба. Ось тут ось він росте. Тут росте ще два білих грибка. Перший і другий. Виріс маленький. Ось тут ось росте ось такий білий гриб. На цьому місці я знайшов ось такого білого гриба і ще одного.
Є два біль.
Виріс маленький. Ось тут ось виріс ось такий білий грибок. І біля нього ще один. Виріс ось такий білий гриб.
А ось тут ось я знайшов ось такого червоняка. І біля нього ще меншого. Ось тут виріс ось такий білий гриб. Знайшов біля того ще одного білого гриба. І біля нього росте ще один. Засів глибоко, тому зараз витягну й покажу. Ось такий специфічний гриб. Тут знайшов ось такого білого гриба. Падає дощ, тому, мабуть, буду спускатися. Ось тут ось знайшов ось такого білого гриба.
Га!
І ось тут ось росте ще один. Тут знайшов ось такого білого гриба. На такому місці знайшов ось такого білого грибка. Знайшов ще одного білого гриба. Знайшов ось такого малесенького гриба. Біля нього ще один. І ще один. Ось тут виріс ось такий білий гриб. І близько від нього поменше. Ось тут ось біля мухомора виріс ось такий білий грибок. Знайшов ще одного білого гриба. Ось тут ось знайшов ще одного білого. На такому місці знайшов ось такого білого гриба.
Знайшов ось такого білого гриба. На цій миті я буду відео закінчувати. Результат, як на мою думку, виявився нормальним. Дякую за перегляд.